Вже тоді буде так.
Можна мені слово?
Продовжуємо засідання так, після невеличкої технічної
Говори.
Після невеличкої перерви, і поки до нас йде юрист СК Крижанівський, пропонуємо не гаяти часу і вважати, розглядати питання в таблички, вважати там назву не ФК Тім, а СК Крижанівський, так як юридично вони ще є підприємством з такою назвою.
перерви. Але
Залишити всі кошти, всі, але під реорганізацію до освіти.
Девятый тоже поменяем на СК.
Залишити всі там ваші відповідні кошти, таблички, назви стовпчиків, але всюди повинно бути СК Крижанівський. Так буде юридично правильно, бо такої назви ще не зареєстровано.
Ну, і назви, і назва на англійській мові також.
Да.
Тому за основу ми проголосували, Ольга Петрівна, тому ставлю,
Да.
Изложено в таблице.
ставлю пропозицію.
О, проходьте, будь ласка, у нас питання зараз.
Так, давайте.
Изложено в таблице.
Проходьте, проходьте, присаджуйтесь.
Мы это будем как выступление Слепченко, ее пропозицию.
Давайте перед голосуванням заслухаємо представника СК Крижанівський.
Поясніть, будь ласка, щодо перейменування спортивного клубу.
Що саме пояснити?
Як
Можливість реєстрації англійської мови в назвах.
Ну, відповідно до наказу, я ж зараз просто не згадаю його, у нас заборонена тільки російська мова. Тобто українська.
Наказ? Чий наказ?
Є наказ, якщо не ошибаюсь, міністерства, де є заборона будь-яке комунальне, ну, неважно, комунальне підприємство, щоб воно називалося російською мовою. Щодо англійської мови заборони нема. Українська, англійська є. Єдине, в чому є питання,
Сама назва на англійській звучить.
Да, можна. І є єдине питання, можна ли, щоб воно було комунальне підприємство, фонтан, спортивний клуб F-Team. То есть, может быть, можно написать на английском и на украинском. Это единственный вопрос. Поднимаясь к вам, я созванивался с регистратором с городка. Она сразу сказала, что вопросов к этому нету. Ну, потом она попросила.
Я перепрошую, у нас є Крижанівці реєстратор.
Я знаю, но я не знаю номер телефона Иванова, знаю только номер телефона Наташи.
Ви знаєте телефон?
Да. І поки я к вам піднімався, я дозвонився, спитав, вона сказала, що на бистру руку питань нема. Але треба це питання вивчити трохи. Тому що.
На бистру руку це комунальна власність, це орган місцевого самоврядування.
Да.
Ми не робимо на бистру руку, тому що це робота з казначейством потім.
І в мене пропозиція, давайте, ну, можна написати СК Тім, ну, Тім українською транслітерацію.
Надалі. Українською мовою, так.
В статуті хай буде англійською мовою, тому що дійсно спортсмени їздять на змагання, вони їздять, представляють Україну на міжнародному рівні, там англійською мовою повинна бути транслітерація.
FT.
Але в статуті, у виписці, ну в статуті ні, у виписці це державний орган, це комунальне підприємство, тут не повинно бути англійською мовою зазначених назв.
Да.
Тим більше, що КП СК Транслітерація
Давайте.
Українською.
українська, а там англійська, воно якось відбувається дивно.
Давайте пропишемо так, що буде і.
Давайте ви вивчите це питання.
Да.
Наразі ми, як бюджетна комісія, з зауваженням членів бюджетної комісії управління фінансів, ми зробили свої висновки і зауваження. Ви вивчите це питання і вже доповісте на засідання сесії.
Добре, дякую.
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 Зробимо.
Тому пропозицію Марії Анатоліївни я ставлю на голосування щодо
Важливо, що на титульній сторінці статуту назва повинна бути лише українською мовою. На титульній сторінці. Ну, я не бачила ще жодного статуту українською мовою.
Ну, вони також не можуть в одному документі називатися українськими, а в
Дивіться,
Вони навіть печатку не
іншому,
вони печатку
зроблять, наскільки я...
ну да.
Вони печатку не зроблять свою на англійській мові.
не зроблять. Є виписка і є статут. В статуті дійсно зазначається на другій сторінці назва такою мовою, назва такою мовою.
Так, назва англійською, так.
В реєстрі вона також
Для міжнародних
А, ну.
підтягнута.
дипломів і так далі.
Да.
Вони просто, їхня назва буде на міжнародних там документах звучати на англійській мові. Але в нашому обігу вони будуть звучати на українській мові. Тому давайте за пропозицію Марії Анатоліївни, вона вже озвучила, я ставлю її на голосування. Хто за пропозицію? Три за. Рішення прийнято. Ставлю питання 1 з урахуванням пропозиції. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Залишаємо СК Крижанівське, але в підпорядкуванні управління освіти.
На сесії.
Рекомендувати з урахуванням пропозиції. Переходимо до питання 2. Це цивільний захист, пункт різне. Я ставлю спочатку за основу, тому що буде пропозиція. Ставлю питання 2, пункт різне, за основу. Хто за? Три за, рішення прийнято. Спочатку кошти, а потім ваша пропозиція щодо термінів. Так, розглядаємо цивільний захист. Угу, дякую. Апарат нам пропонує внести зміни до програми, збільшити на суму 2,5 тисячі гривень, рядок 34. Це пропозиція апарату. Також
55, 56.
так, розвиток освіти, цивільний захист. Рядок 55 зменшити на 59 тисяч 600, рядок 56 зменшити на 60 тисяч гривень, рядок 50, це зменшення, це економія коштів. Рядок 57 збільшити на суму 675 тисяч 700, це казкова рів'єра, це облаштування, цивільний захист. Ні, рядок 58 зменшити на 30 тисяч гривень. КЗ Фонтанський сільський будинок культури. Послуга виготовлення технічного паспорту. Зменшення.
58?
Рядок 58.
Подожди. КЗ, Фонтанський сільський.
Так, цивільний.
К.
КЗ, Фонтанський сільський будинок, Центральна 46.
А, все, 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 да.
Перший ЖКХ, а другий цивільний захист. Так.
Какой рядок?
Рядок 58.
Все, вибачте.
Все.
Так, все.
Програми цивільного захисту більше немає.
У мене є доповнення.
Так.
Прошу внести зміни або додати, як правильно. Я внесла відповідний проект рішення щодо продовження
Долучити, да, до проекту рішення цивільний захист.
терміну проведення робіт на 3 місяці в усіх заходах наших, в усіх наших об'єктах. Це Казкова Рів'єра, Тополька та Новодофінівська гімназія. 3 об'єкта, продовження терміну будівництва на 3 місяці.
Ставлю пропозицію Марії Анатоліївни.
Какая третья? Тополька и третья.
Тополька, Казкова Рів'єра і Новодофінівська гімназія.
Это пропозиция Слепченко.
Але я його подала як проектом рішення окремим.
Пропозиція Марії Анатоліївни. Так. Ми проект рішення вже є.
Чи ви на сесії
Це включити, долучити до
Да, долучити до
долучити?
проекту рішення.
основного проекту зміни
Да.
Да.
Да, в частині термінів.
бо угу.
Бо так, можна його окремо не розглядати, а просто вже на
Так, долучити,
Ну, його
сесії, да.
долучити.
окремо, да, не потрібно, бо є такий.
А ми запропонуємо питання 3, цивільний захист, з урахуванням вашої пропозиції.
Да. Да.
Да.
Воно війде в цей проект рішення.
Угу.
Ставлю пропозицію Марії Анатоліївни на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято стосовно пропозиції. Питання 3 з урахуванням правки. Хто за? Три за з урахуванням правки в частині термінів, подовження термінів і рекомендувати на розгляд засідання сесії.
250.
Питання 4. Про затвердження програми сприяння обороні та
А третє.
А почему третья?
розвитку. А, я перепрошую, то 2.
Тоже было два. Да.
Питання 2, я перепрошую.
А там я правильно.
Так. Питання 2. Питання 3 розглядаємо. Я вже...
Угу.
Так, питання 2, так. Попередня репліка чи питання 2.
Да.
Так, питання 3 розглядаємо про програму розвитку та фінансової підтримки КП «Надія».
Да.
КП «Надія». Апарат нам запропонував внести зміни до програми. Рядок 11 збільшити на суму 100 тисяч гривень, рядок 12 збільшити на суму 150 тисяч гривень, рядок 13 збільшити на 50 тисяч гривень, рядок 14 збільшити на 600 тисяч гривень, водопостачання послуги. Рядок 15 зменшити на 3 тисячі гривень, рядок 16 збільшити на 3 тисячі гривень, це перерозподіл коштів.
Так, все.
Все. Це пропозиція апарату. Чи будуть доповнення, зауваження, пропозиції?
Немає.
Немає. Тому питання 3 ставлю на голосування. Хто за? 3 за, рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Переходимо до розгляду питання 4 про затвердження зміни до програми сприяння обороні та мобілізаційній підготовці. На підставі звернень листів від військової частини апарат нам пропонує внести зміни до бюджету, а саме до програми, шляхом збільшення бюджетних призначень. Рядок 89 збільшити на 1 мільйон 200 тисяч гривень, військова частина 4076. Да. Рядок 90 збільшити на суму 350 тисяч гривень, військова частина 5162.
50 есть.
Так. Рядок 80 внести зміни до програми та зменшити на суму 163 тисячі 500, військова частина 7052. Чи є якісь пропозиції, доповнення, зауваження? Немає. Ставлю питання 4 пункту різне на голосування. Хто за? 3 за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Є якісь запитання? Ні. Розглядаємо питання 5 до попередньої програми оборонної та мобілізаційної підготовки, а саме проекти рішення про передачу коштів у вигляді міжбюджетних трансфертів. Попередньо я вже озвучила частина 5162. Ми внесли зміни до програми. Тепер питання передачі бюджетних коштів на військову частину 5162. Нагадую, що це 350 тисяч гривень. Питання 5 ставлю на голосування. Хто за? 3 за. Рішення прийнято. Рекомендувати. Питання 6. Про передачу коштів у вигляді міжбюджетних трансфертів. Військова частина 4076. Нагадую, пропонується передати 1 мільйон 200 тисяч гривень. Ставлю на голосування проект рішення. Хто за? 3 за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання <clears throat> з даною частиною на підставі листа все.
Да.
Питання 7 розглядаємо. Про внесення змін та доповнень до рішення сесії номер 1083. Це програма розвитку фінансової підтримки СК Крижанівське. Цим проектом рішення пропонується внести зміни, зменшити суму, коли вони входили до складу управління культури. І ми вже попередньо збільшили суму проектом рішення на аналогічну суму, але вони входять у склад управління освіти.
Ну, тепер
Так?
Тепер дивіться, тут стає трохи маленький нюанс.
Який саме?
Якщо ми не приймаємо програму по ФТІМу, то виходить, що ця програма самосворачується.
вони залишаються фінансуватися в межах своєї ж програми.
А, тобто.
Так, виходить, що
Угу. Тобто питання, ми повинні або зняти перше питання, або сьоме питання зняти.
Головний Угу.
Так?
Ну, якщо перше,
Або логічно було би зняти перше питання і залишити сьоме, тому що тут програма розроблена на 23-25 роки.
ні, діло в тому, що якщо ми
вони взаємопов'язані. Якщо у нас буде перше питання, то нам потрібно і сьоме питання. Якщо в нас не буде першого, то нам сьоме не потрібне. Також. Чому? Тому що там різні програми.
Ну, так я і сказала, що сьоме питання стосується, коли воно входило до складу управління культури. Та вони ж рішення 1083 про що?
а воно не має значення про надання фінансової підтримки СК Крижанівської, і там ГРК не визначений.
Не визначає.
Не визначено.
Да, получається, що вона самосворачується, якщо не приймається перша.
В програмі нема прив'язки по головному.
Нам потрібно її приймати наразі.
Ну,
Получається, що ні.
якщо перша не приймається, то і друга не, то і сьома.
То її можна не рекомендувати в зв'язку з тим, що перше питання не пройшло.
Угу.
Якщо додатково нам пояснять, як говорили, да, юристи, і перше питання пройде, то ми
Угу.
Тоді сьома.
включаємо.
Пока не рекомендувати.
Тоді ставлю пропозицію. Ні, давайте поставимо питання 7.
А как?
Рекомендувати виконуючого обов'язки голови
Почему? А.
зняти питання. Або як? Не будемо рекомендувати, тому що не вивчене питання. Давайте не будемо рекомендувати.
Ну, да.
Да. Не будемо
На
Ну так давайте
рекомендувати.
сесії
просто не
Так.
тоді воно вирішиться.
рекомендувати.
В нас воно залишиться.
Розгляд не рекомендую. На розсуд
Ставлю
Просто воно в нас
депутатів.
питання на голосування.
може бути без оцих змін програми.
Хто
В
Да.
Не рекомендувати до розгляду.
бюджеті воно буде.
Да, в бюджеті воно буде.
Ні. Хто за дане питання? За. Пропозиція за.
Ага.
Хто проти? Хто утримався? Три утримались, тому ми не рекомендуємо дане питання номер 7. Не будемо перекручувати, просто не рекомендуємо.
Угу.
Якщо за роз'ясненням заступника з правових питань, юриста СК Крижанівський буде там доведено до депутатів нагальність і можливість, і юридично обґрунтована необхідність вже зробити доповнення, ну, вже фінансувати ту програму, тоді ми повернемось.
Угу. Угу.
Ми ж не виключаємо його з порядку денного. Тому питання не рекомендувати. Питання 7. Розглядаємо питання 8. Затвердження комплексної програми термомодернізації.
79 Подивимося.
Угу. Так, апарат нам пропонує внести зміни до даної програми, а саме зменшити рядок 79 на суму 166 тисяч 500 гривень дану програму. Це економія коштів?
Так.
Так, це економія коштів. Все. Термомодернізації більше немає?
Ні.
Мгм.
Немає. Є доповнення, зауваження, пропозиції? Немає.
Ні.
Ставлю питання 8 на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 9. Про внесення змін та доповнень до рішення сесії про програму розвитку фінансової підтримки КНП Центр медико-санітарної допомоги. На підставі листів, у зв'язку з тим, що Курісова відійшло з нашого центру, тому є нагальна необхідність зменшити видатки на дану програму. Так, апарат нам пропонує внести зміни. Рядок 4, мінус 301 825 заробітна плата, рядок 5, мінус 72 796, рядок 6, предмети матеріали, мінус 81 500, рядок 7, медикаменти, перев'язувальні матеріали, мінус 318 141, рядок 8, оплата послуг, мінус 30 295, рядок 9, інші видатки, мінус 10 тисяч, рядок 10, мінус 70 574. Це що стосується Курісова. Це їх кошти, і тому ми зменшили. Так, скажіть, да, 50 я зараз. Також в рамках програми апарат пропонує внести зміни до програми. Рядок 50 збільшити бюджетні призначення на суму 1 мільйон 200 тисяч гривень. Поточний ремонт приміщень, амбулаторії, приміщення. Чи є якісь пропозиції від центру, від управління фінансів, депутати?
Ні.
Немає пропозицій, зауважень?
Ні. Мгм.
Немає. Тому я ставлю пропозицію апарату на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято з урахуванням рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 10. Про внесення змін до програми розробки та затвердження стратегічних документів. Так, стратегічне – це фінансування програми. Тут перерозподіл коштів.
Так.
Мгм.
Апарат нам пропонує внести зміни до бюджету, до програми. Перерозподіл коштів. З мінус 90 тисяч на плюс 90 тисяч.
Це в зв'язку з стратегічною екологічною оцінкою отримання звіту по СЕО, по питання по стратегії, яке ми зняли.
Угу.
Передбачаємо кошти, проходимо і тоді приймаємо стратегію.
Чи є якісь доповнення, зауваження, пропозиції? Немає. Ставлю питання 10 на голосування. Хто за?
Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання 11. Обдарованість Фонтанщини. Так.
Це пропозиція управління освіти.
Це позиція, так, управління освіти. Вони пропонують внести зміни в рядок 30, зменшити на 80 тисяч гривень. Я так розумію, що у них немає, так?
Економія, да.
Економія коштів.
Так.
Угу. Економія коштів, мінус 80 тисяч гривень. Обдаровані з Фонтанщини. Чи є якісь пропозиції з даної програми? Там була назва червоним написано, що десь у
Да.
Да.
вас. А, у вас. Обдарованість Фонтанщини. Ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Наступне. Пункт різне буде, мабуть, 12. Так.
Угу.
Я обговорю щодо порядкових номерів, щоб вони збереглися, тому що у нас є висновок, щоб потім не було плутанини з питаннями пункту різного. Питання 12. Про внесення змін до програми розвитку та земельних відносин та охорони земель на території Фонтанської сільської ради.
Да, 33.
Так. Апарат нам пропонує внести зміни до даної програми та зменшити фінансування на рядок 33 на суму 10 600. Це економія?
Так.
Економія коштів.
Управління освіти зазначило, що має економію коштів свою.
А, це експертиза, так. Це культурна спадщина, яку ми фінансували, і це економія коштів.
Да.
Все, в рамках цієї програми більше немає нічого.
Ні, немає.
Ставлю питання 12 на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Чи є якісь питання ще? Я маю на увазі в пункт різне. У когось є проект рішень?
Ні.
Тому я пропоную перейти до бюджету, візьмемо паузу щодо податків і потім закриємо комісію розвиток земельних.
А без програм? Це що?
У нас програми, да.
Зараз ми розглядаємо проект про бюджет. Переходимо до розгляду питань 2.12. У всіх є таблиці.
Так.
Чи є якісь доповнення, зауваження? Ми з вами пройшли програми стратегічних документів затвердження, КНП вже пройшли, розглянули. Ми розглянули КП «Надія».
Так, КП «Надія», розвиток освіти, програма підтримки СК Крижанівський зробили свої зауваження і доповнення, техногенний захист, розглянули програми, програма життєзабезпечення, термомодернізації, сприяння протидії злочинності та сприяння обороні. У нас залишилось без програми, це саме придбання обладнання, апарат пропонує 200 тисяч гривень.
І структурні зміни.
І структурні зміни в управління соціального захисту. Це придбання
Ой, управління культури і освіти.
в управління культури, чекайте, соціальний захист.
Да, соціальний захист теж є, да, вони змінюють загальний
Так, да, соціальний захист.
Угу.
Так, у нас
спеціальний фонд.
І субвенція.
пропонується у зв'язку з розпочатим процесом ліквідації управління культури внести зміни до управління освіти, наповнити заробітну плату фонду оплати праці, нарахування працівників управління, працівників закладів забезпечення діяльності бібліотек, забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти. Вони пропонують також.
Палаци, будинки культури.
Угу. Вот. Також пропонується внести зміни до бюджету управління соціального захисту. Тут у них перерозподіл коштів в рамках їх фінансування. Також освітня субвенція, так? Я так бачу, інклюзія.
Ні, це не освітня.
Почекайте, інклюзія.
Інклюзія — це освіти.
Це да, да, це без.
Освіти без програми. Це пропонується.
Да.
Так, це
Так, це надійшли кошти.
А 2 мільйона – це субвенція для забезпечення житлом військовослужбовців, які мають статус ветерана війни.
так. 2 мільйони бачу. Також управління культури, молоді і спорту. У нас з нинішнього управління знімається аналогічна сума, яка переходить до управління освіти.
Так.
Все, більше без програм тут немає.
Угу.
І всі обговорення ми вже пройшли. Тому ставлю питання 2.12 з урахуванням тих правок та доповнень. В частині змін ми робили.
Немає ніяких змін.
В частині змін ми зробили.
Ми названня перескачувати,
Ні, в мене немає ніяких
А, ні.
було
Угу.
додаткових змін.
А, я розумію.
субвенція.
Давайте з урахуванням всіх правок та доповнень питання 2.12 ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Я пропоную паузу 5 хвилин для того, щоб всі ознайомилися з місцевими податками і ми змогли прийняти рішення на комісії. 5 хвилин, добре? Дякую.
Може, це друга.